Привіт! Сьогодні ми будемо учитися в'язати резинку 1 на 1 з варіантами. Резинок є декілька видів. Ми два види вже пройшли: резинка 1 на 1, резинка 2 на 2. Ну, а тепер пройдемо резинка з варіантом 1 на 1. Першу петлю ми знімаємо кромочну, потім пров'язуємо одна лицева петля, одна виворітня, одна лицева, одна виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня і кромочна. Повертаємо. Другий ряд ми в'яжемо усі петлі виворітніми. Усі. І перша, і друга, третя, всі, весь ряд виворітній. Ця резинка буде тугша. Резинка 1 на 1 і резинка 2 на 2, вони слабенькі. А тут буде тугше. Ну, кожен вибирає, якщо що то будете в'язати, кожен вибирає собі ту резинку, яка йому подобається. Перш чим починати в'язати що-то, потрібно пров'язати зразок, щоб ви побачили. Третій ряд знову починається так, як перший. Усі петлі, перша лицева, друга виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворотня, лицева, виворотня і так до кінця. Кромочна. Повертаємо. Третій ряд ми в'яжемо увесь виворотній. Два. Всі петлі виворотні йдуть.
Потім там були виворітні, а тут іде перша лицева, друга виворотня. Перша лицева, друга виворотня. Кромочна. Цей ряд на виворотній стороні йдуть усі виворотні петлі. Повертаємо, знову проходимо. Тут знову беремо перша лицева, друга виворотня. В'яжемо як перший ряд лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, виворотня, кромочна. Так. По виворотній стороні проходимо всі петлі виворотні. І перша, друга, весь ряд виворотній.
На цій резинці обі сторони різні. Це лицева сторона, тут дивитеся, як будто би рівненькі рядочки одні. А з виворотньої сторони вже другий малюнок. Бачите, кубками такими. Удачі вам! Легенько вам в'язати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всього доброго! Успіху!